Найсвіжіша інформація. Печерський районний суд міста Києва змінив запобіжний захід екс-командиру 415-го окремого спеціального батальйону Іллі Лапіну. Його відпустили на поруки. На поруки його взяв ветеран війни Масі Найєм. У мене в студії сьогодні Софія Федина, волонтерка і народна депутатка від Європейської солідарності. Софія, доброго доброго вечора.
Доброго вечора, Лариса.
З хорошої новини ми сьогодні починаємо. Що можете сказати більше, яка інформація у вас є?
Хоч щось хороше, буквально щойно перед ефіром це знала, мені написала донька полковника Лапіна цю надзвичайно приємну новину, що полковника відпустили на поруки і суд відмовив у продовженні домашнього арешту.
Угу.
Чесно, це серйозний перелом, тому що я дуже добре пам'ятаю судові засідання, на яких я була, де судді відверто знущалися з пана полковника. Чи в нього був шалений тиск, там двічі викликали швидку, в нього загострення всіх хронічних хвороб було після фронту, і від нього навіть не те, що не давали медичної допомоги надати, але від нього навіть вимагали в такому стані, щоб він відповідав стоячи. І тільки коли він оголосив голодування, а при діабеті другого типу це взагалі смертельна справа, хоч щось почало мінятися, і завдяки втручанню і народних депутатів, і уповноваженого з прав людини вдалося його відправити на лікування. Я вважаю, що це є певний крок до перемоги справедливості над кривдою. Мені би дуже хотілося, щоб суди, ДБР, Офіс президента відчепилися від наших військових, а дали їм просто гідно робити свою справу.
Це буде якийсь переломний момент, чи просто впливовість людини, яка бере на поруки, стан здоров'я, чи якісь інші речі вплинули на суд?
Ні, я думаю, що це є певний переломний момент, тому що в його діях немає ні складу злочину, ні складу державної зради, ні якихось там порушень наказів. І, можливо, судді нарешті доколупалися, що їх просто використовують як розмінну монету в фабрикованих політичних справах.
Ну, давайте поговоримо і про інший суд, який сьогодні теж відбувався. Друзі, за незаконні санкції проти Петра Порошенка розрахувалися посадою прем'єр-міністра, так сказав п'ятий президент сьогодні у Верховному суді. Там продовжили розгляд справи про скасування санкцій, які були накладені на Петра Порошенка. Ну і, власне кажучи, нині під час засідання Верховної Ради екс-міністерка, уже нині прем'єр-міністерка Юлія Свириденко пояснила, що обмеження запровадили на основі даних Держфінмоніторингу. Однак в суді Петро Порошенко сказав, що це неправда, тому що керівник цієї установи раніше заявляв, що ніякої інформації від Держфінмоніторингу до Кабінету міністрів не було подано, тому пані Юля говорить неправду. Давайте послухаємо Петра Порошенка.
Це є докази фальсифікації, незаконності пропозицій по санкціям. Це є кардинальне протиріччя, коли Пронін каже на записі «я нічого не направляв», а Свириденко каже «все було направлено Проніну». У 2025 році жодного разу ні Міністерство економіки, ні тим більше не маючи законних повноважень фінмоніторинг, ні Кабінет міністрів жодного разу не ініціював санкції, крім указу, де зазначено моє прізвище.
Отже, депутати Європейської солідарності практично як на роботу ходять на засідання суду. Я бачу, там в залі були ваші колеги. Ви так само були на суді.
Так, пряма доставка з Верховної Ради.
Так. Ви відчуваєте, що наступає і там переломний момент, тому що доказів, які би свідчили на користь дій уряду і, зокрема, пані Свириденко, немає?
Я не відчуваю, що зараз вже наступає, але він би десь мав наступити, тому що насправді вони забрехалися так, що вже вони ні кроку не можуть ступити, щоб не було або чергової брехні, або чергового провалу.
Угу.
Тому що насправді сьогодні, відповідаючи на дуже логічне запитання мого колеги Гончаренка, пані Свириденко видала кілька таких от моментів, які рубають цю всю справу на корню. Перше, що вона наголосила, що це все відбувалося згідно з законом про санкції. І це є вже порушення закону, видно, що вона бреше, тому що закон про санкції передбачає, що на громадян України санкції накладатися не можуть. Другий момент, вона сказала про якийсь дивний протокол зустрічі якоїсь наради, про яку насправді не було відомо раніше, що якась нарада проходила, а тепер ще, якщо був протокол якоїсь зустрічі наради, то насправді цей документ мав би бути поданий до Верховного суду, тому що всі документи витребувались. Вони цього подати не можуть вже четвертий місяць, причому вони не можуть подати жодного документу, який дає підстави для накладення санкцій. А третій момент, вона підвела під серйозний кримінал голову фінмоніторингу Філіпа Проніна, який на ТСК заявляв, що вони нічого не передавали Кабміну, тому що насправді фінмоніторинг не має права нікому, крім правоохоронних органів, передавати ці документи, які є там внутрішні розслідування. А вона заявила, що всі рішення приймались на основі його доповіді. Так називається «Хто бреше, хто не бреше». І ще дуже цікавий момент безпосередньо сьогодні в суді, коли було представлено цю інформацію. Наша сторона передала флешку із записом ТСК, із даними, що сьогодні наговорила пані Свириденко.
Угу.
А оця от представниця, яка зараз на екрані, вона представляє Кабмін, в дуже гидотній, зневажливій формі почала розказувати, що на цій флешці мультики, а звідки вона знає, що там якась інформація, а там взагалі невідомо що, і наша сторона займається спекуляціями. На що я якраз відповіла, ну, включіть трансляцію Верховної Ради або офіційне засідання ТСК, це є всі відкриті матеріали.
Угу.
Ну, мультиками і безпреділом займається саме та сторона Зеленського.
Ну, будемо бачити, наскільки воно буде враховано, вся ця інформація судом. Засідання, слава Богу, перенесли не на місяць, як попередні рази відбувалося, тому що ми дуже просили не затягувати цю справу. Засідання наступне відбудеться 22 числа в середу об 11 ранку, тому що щиро запрошуємо всіх до Верховного суду, там побачимось.
Так, я так розумію, що цей серіал буде продовжуватися ще не один раз, тому будемо чекати.
Але знаєте, пані Ларисо, от я сьогодні виступала якраз щодо обговорення призначень Кабміну.
Угу.
І якраз наголошувала на тому, що Кабмін воюючої держави має займатися питаннями обороноздатності української держави, а не займатися утисками опозиції, переслідування лідера опозиції чи взагалі зачисткою політичного поля неугодних Володимиру Зеленському. І, можливо, варто їм було би ці пріоритети поставити. Тільки єдине, що я розуміла, що я говорю до стінки, тому що ми не побачили ані нових облич в Кабміні, ані якихось реальних змін. Вони просто пересунули ліжка, а від того <clears throat> стан цієї квартири не міняється.
Ну, отже, давайте нагадаємо, друзі, що у нас відбулося в Кабміні, які зміни, так би мовити. Хтось називає це великі трансформації в уряді, хтось говорить, що другі стали першими.
А я назвала це великим ліжкопересувівництвом.
Тобто, і не лише ви так говорите, багато людей так вважають. Новою очільницею уряду стала Юлія Свириденко, ви про це вже знаєте. Раніше вона була міністеркою економіки і першою віце-прем'єркою. На посаду на посаді вона замінила Дениса Шмигаля. Денис Шмигаль очолив Міністерство оборони. Михайло Федоров став першим віце-прем'єр-міністром України, міністром цифрової трансформації. Значить, Тарас Качка став віце-прем'єром з питань євроінтеграції. От, і які у нас ще? Герман Галущенко тепер міністр юстиції, натомість відомство очолила Світлана Гринчук. До цього вона була міністеркою захисту довкілля. Екс-заступник міністра економіки Олексій Соболев очолив Міністерство економіки. Те, що я кажу, другі стали першими. Денис Улютін став міністром соціальної політики та єдності. Раніше він обіймав посаду заступника міністра фінансів. І 8 міністрів зберегли свої крісла. Очільник МЗС Андрій Сибіга. Окремо наголошую, що Оксен Лісовий так само залишився на посаді міністра освіти, тому що багато було розмов, що в цьому міністерстві також будуть зміни. У мене просте питання. Навіщо така зміна Кабміну? Ви зрозуміли мету і логіку ось цього перетасування?
На мою думку, тут є дві задумки. Не знаю, чи я помиляюся чи ні. Але перше, для Єрмака треба було трошки більше узурпувати владу.
Угу.
І Шмигаль його вже не влаштовував. Властиво, Юлія Свириденко, якщо ви відслідкуєте її поїздки разом з Єрмаком на різні міжнародні зустрічі, то можна побачити дуже цікаву тенденцію, що всюди йшов Єрмак, а десь там підбігала Юлія Свириденко, десь приносила йому кавусю, десь підсовувала стільчик, сама сиділа дуже часто збоку.
Угу.
І це виглядало дуже ницо, тому що Єрмак, прикриваючись Свириденко, користувався президентським літаком за наші податки.
Тобто вона добре служила. З іншого боку, я думаю, що це була дійсно винагорода за те, що вона підписала незаконні санкції проти Порошенка. Тому що вона втрафила їх за 39 хвилин організувати з кількаразовою підробкою документів і, наскільки ми розуміємо, без жодного документу, який мав би бути основою цих санкцій. Причому вона відповіла саме на Верховний суд, що санкції превентивні. Друга річ, це називається «людей мають за абсолютно дурних і недолугих», тому що оцим ліжкопересувівництвом кандидатур в Кабміні, а залишились ті самі люди, які і були в Кабміні. А вони вирішили таким чином дещо спустити пару з людей. Ну, декого забрали, декого посунули, поміняли місцями, люди там не зорієнтуються. Але Свириденко розказувала, який це супер-пупер фаховий Кабмін, які тут непересічні професіонали, що зараз ми все вирішимо. Але я думаю, знаєте, що все це призначення Кабміну Офісу президента не дасть абсолютно нічого, тому що всі ці призначення і можливий позитивний ефект від цього перекрила хамська відповідь Зеленського на запитання про чіткі терміни служби.
Угу.
Він заявив, що наші герої будуть на фронті доти, доки ми не переможемо Московську Федерацію. І давайте будемо щирі, для дуже багатьох військових це було як меседж, що ви там залишитесь до кінця.
Це було питання від народного депутата Європейської солідарності, так?
Гончаренко, який задав питання Свириденко, а не Зеленському, про чіткі терміни служби, законопроєкт, який обіцяв надати Кабмін, і який Кабмін зобов'язаний надати, оскільки це був закон, прийнятий Верховною Радою України.
Угу.
Свириденко відмовилась відповідати, а Зеленський відповів так, як відповів. І мені дуже прикро, що президент перекладає відповідальність за мобілізацію на опозиційних депутатів, замість того, щоб шукати можливості поповнити лави Збройних сил, забезпечити гідне забезпечення, зрештою до Кабміну і до президента питання по фортифікаціях. І отут, знаєте, так делікатно перейду до Шмигаля. Шмигаль, який зараз став міністром оборони, він рік тому відзвітував, що фортифікації на 99% готові. Він мав це пильнувати. І він цього не зміг зробити як прем'єр, і тепер як міністр оборони нам буде розказувати, як правильно жити далі. Мені видається, що це плювок в очі всім військовим, що саме його призначили на Міноборони.
Яка задача перед Шмигалем стоїть? Було щось озвучено? Тобто я розумію, що бувши прем'єр-міністром, стаючи міністром, це типу ніби пониження в кар'єрі. Але міністерство дуже відповідальне під час війни. Міністерство оборони, можливо, це ну, серйозний виклик для...
А служебна сторона розказує, що він супер-пупер менеджер, і що він зможе всі зменеджерити процеси, і що він дуже відповідальний в тому, що він робить. Ну, от хотілося, щоб він був так само відповідальний за рік тому оголошені готові фортифікації.
Угу.
А насправді я думаю, що це було певне відступне, що його звільняють з прем'єр-міністра, тому що він був дуже і дуже слухняний, дуже-дуже лояльний.
Мені також видається, що дуже цікавий такий момент, тому що ми бачили зустрічі Зеленського зі Свириденко, з Федоровим, і він їм ставив завдання щодо забезпечення армії, щодо знищення бюрократичних процесів, щодо посилення сприяння українським виробникам зброї. Але чомусь я не бачила такої самої зустрічі зі Шмигалем, щоб йому ставилися ці завдання. Тому будемо бачити, як воно буде розвиватися, але мені видається, що зараз найважливіше для нас усіх не попускати, не мовчати, не чекати. Шмигалю не треба входити в суть справ. Він це мав знати як прем'єр-міністр. Чому він цього не організував за попередні 6 років, це інше питання. Чому він, як прем'єр-міністр, не поставив українську економіку на військові рейки, це теж до нього питання. Хай зараз вже з сьогоднішнього дня починає відповідати на ці питання.
Ще цікава перестановка. Герман Галущенко був міністром енергетики, зараз міністр юстиції. Не розумію цієї ротації, тому що енергетика, ну, це виклик перед енергетикою ці всі роки, коли Росія лупашить по енергетичних об'єктах, ми знаємо відключення, вся країна в генераторах. От, і більш-менш галузь вирулила, так би мовити. Зараз Германа Галущенка, ніби успішного міністра, перекидають на Міністерство юстиції. Для чого? Щоб що? Щоб освоювати новий напрямок?
Ну, дивіться, насправді я би не сказала, що це є успішний міністр, тому що там був скандал на скандалі, який завершився скандалом, слава Богу, з некупівлею московських реакторів у Болгарії.
Угу.
Чим він намагався нас все більше і більше зав'язати під контроль Московської Федерації. А другий момент, Герман Галущенко, я ще пам'ятаю, як виступала перед його призначенням на міністра енергетики, це людина надзвичайно близька до Деркача. Деркач – державний зрадник. Я взагалі вважаю, що таких людей не можна тримати в уряді чи при будь-яких посадах. Тому було би найбільш логічно, щоб його не залишилося в уряді. Натомість він переходить на міністра юстиції. А давайте згадаємо, чим відзначилась Стефанішина останнім часом на посаді міністра юстиції, тим, що вона пропихала санкції проти Петра Порошенка.
Угу.
І ось в мене питання, чи не буде в Германа Галущенка чергове завдання ще більше зайнятися переслідуванням опозиції, замість того, щоб робити безпосередньо свою роботу. Ну, або просто йому дали, щоб якесь місце займав, тому що теж вірно служив. Тільки я пам'ятаю, коли він блокував наші контракти з Америкою щодо закупівлі американського ядерного палива, я пам'ятаю, яка була дивна ситуація з різким підвищенням тарифів, а в результаті є понад 60 мільярдів нерозподілених гривень, які зараз мали би бути використані на потреби Збройних сил України, але вони так само там за енергетикою тримаються. А відновлення енергетики так само відбувалося дивним способом, коли генератори чи спеціальні станції локальні, які були передані нашими західними партнерами, дуже довгий час не підключалися. Тому тут запитання на запитання.
Так, щодо можливих призначень в дипломатичному, так би, напрямку, щодо посла у Сполучених Штатах, говорять, що саме Стефанішина може стати послом в цій країні.
Вона вже не може стати, тому що вона стала спеціальною уповноваженою президента України у Сполучених Штатах з питань переговорів.
Угу. Угу.
Я вважаю, що це погано, тому що посилати людину, яка вже за собою має два кримінальних провадження, ну, це, м'яко кажучи, якось, ну, дещо недолуго. Хоча, знаєте, хтось там прокоментував, вона така гарна, мила, можливо, Трампу сподобається. Тому тут, ну, але насправді, чим вона відрізняється від Кіта Келлога, що в Кіта Келлога немає кримінальних справ, а у неї є. І це не гарний меседж, абсолютно не гарний.
Досить дивна кадрова політика, от, і особливо дивує той момент, що нинішня команда не звертає уваги на ті сигнали, які в медіа з'являються щодо української влади. Ну, зокрема, Financial Times опублікувала різкий матеріал щодо дій Офісу президента. Там йдеться про, що ми рухаємося до авторитаризму. Це, мені здається, м'яко сказано, ми вже до нього впритул наблизилися, так би мовити. Як ви вважаєте, які зараз запобіжники Україна може виставляти в цьому моменті? От які у нас є механізми впливу, крім там медійності і публічності?
Насправді тільки розголос. На зелену владу діє тільки розголос і суспільна думка. Вони щотижня, якщо не частіше, проводять соціологічні опитування.
Угу.
І що на що, як люди реагують і намагаються десь там вирівняти. І шукають можливості, як нібито підняти рейтинг президенту. Тому в даному випадку тут, напевно, дуже важливо не мовчати. Ну, давайте будемо щирі, коли утискали наші телеканали, П'ятий, Прямий, Еспресо, коли почали переслідувати Порошенка, зрештою, коли в свій час мучили мене з Марусею Звіробій, цих моментів, військових, велика ж частка так званих і антикорупціонерів, і журналістів, і громадських активістів просто ж голосно мовчали.
Угу.
Мовчали, бо це їх не стосувалося, мовчали, бо це ж ніби якось воно причетне до Порошенка. А тепер, коли за них взялися, ну чи не єдині, хто за них реально вписується, це Європейська солідарність. Навіть коли ті конкретні люди робили нам дуже-дуже боляче в минулому. А якщо зараз промовчати, то потім не буде кому вписуватися. І тому зараз треба було би якраз акумулювати усі сили, щоб стати на захист одне одного, а властиво на захист демократії, прав людини, свободи слова і, зрештою, нашої української держави. Те, що зараз ми маємо ці всі публікації і навіть резолюції, заяви на рівні Ради Європи, Європарламенту, це вже не просто сигнали. Це вже, якщо дивитися з точки зору європейської дипломатії, це голосний крик про біду, яка відбувається з Україною. І знаєте, що найгірше в тому всьому?
що це може стати причиною, чому ті чи інші країни припинять допомогу Україні. Тому що їхні суспільства будуть питатися, якщо це настільки недемократична держава, то якого біса ми їм допомагаємо? А для України відсутність допомоги буде надзвичайно складною і болісною. І нам якось треба виживати в цих реаліях. Тому, кажу, з одного боку, ми не маємо мовчати, але з іншого боку, маємо спільними зусиллями і тут всередині теж боротися проти тих атак, які Зеленський створює на демократію. Бо наші хлопці і дівчата на передовій точно борються не за тоталітарну державу.
Ну от ми пережили на початку повномасштабного вторгнення атаку на свободу слова. Ви знаєте про ситуацію з П'ятим каналом. Вимкнули нас із Т2. Це був квітень 2022 року. А нещодавно ми пережили ще одну атаку, і це була атака прямо реально російськими шахедами і бомбами. Зараз показуємо, що власне сталося з П'ятим каналом. Розбиті вікна, потрощена техніка, потрощено всередині дуже багато речей. Ми, слава Богу, маємо можливість зараз виходити в ефір. І не в останню чергу завдяки вам, тому що ми просимо про допомогу. Це зробити легко, QR-код відскануйте і допоможіть, скільки можете. Для нас це дуже важливо. Редакція працює, редакція з усієї сили намагається давати свіжу думку, чесну думку в цій країні, де панує єдиний марафон. От про єдиний марафон і поговоримо зараз.
А дозвольте, я єдиний ще коментар тільки зроблю до цієї інформації про допомогу П'ятому каналу. Мені дуже багато хто пише, хай Порошенко допоможе.
Угу.
А я хотіла би нагадати, що єдиним власником цього телеканалу зараз є колектив П'ятого каналу. Це є перше. І журналісти, слава Богу, що ніхто не постраждав після цієї атаки, і що всі живі і здорові. А друге питання, якщо навіть говорити про Порошенка, так скажіть Зеленському, хай розблокує рахунки, з яких Порошенко може допомагати як людям, так і армії. Тому що сьогодні Зеленський зупинив всі можливості допомагати і збільшувати обороноздатність України.
Ну і про єдиний марафон. Ви знаєте, що нещодавно на «Детектор Медіа» був матеріал про колишнього працівника єдиного марафону, так би мовити, одного з телеканалів, де відверто було розказано про внутрішню кухню, про табу на опозицію, про лояльність до влади абсолютно, про зачистку іншої думки. Ми це все знаємо, ми це все знали і бачили. От просто зараз з'явилася людина, яка там працювала, звільнилася і відверто розказала цю внутрішню кухню. Я ось про що хочу сказати. За місяць осінь починається бюджетний процес. І, очевидно, гроші з бюджету знову будуть закладатися на цей такий великий продукт, як єдиний марафон. Що ви збираєтеся з цим робити, як народні депутати?
Будемо пробувати всіма законними механізмами збити це все. Насправді це є складно, тому що для Зеленського єдиний марафон – це пропагандистський рупор, яким він промиває мізки людям.
Угу.
Але все більше і більше людей, навіть багато хто серед «Слуг народу» і серед інших фракцій, яких теж не запрошують дуже часто на єдиний марафон, починається Незгода з цими діями, з цим виділенням коштів. А окрім того, у нас все критичніша ситуація з фінансуванням Збройних сил України. 2 мільярди, які виділяють на марафон, далеко на дорозі не валяються. Зрештою, ми маємо і резолюцію Ради Європи, і рішення Єврокомісії, Європарламенту заяву, де вказано, що пора повернутися до свободи слова, зупинити єдиний марафон, і всі телеканали мають працювати у вільному загальному режимі. Тому будемо це обговорювати. Хоча, чесно, коли ми на Комітеті гуманітарної інформаційної політики піднімаємо це питання, а наші колеги зі «Слуг народу» намагаються дещо так знівелювати це питання. Тобто вони розуміють, що це є безпреділ, зокрема з відключенням каналів, але ж, типу, вони представляють владу і вони не можуть відкрито говорити проти.
Угу. Чи допоможе залучення, так би мовити, наших європейських партнерів, дипломатичних корпусів, які працюють зараз в Україні? Тому що мені здається, що парламентський механізм зараз не спрацює. Тобто слуги протиснуть це фінансування і будуть далі жити в режимі теплої інформаційної ванни, так би мовити. Отут які можливі кроки?
Нам треба використовувати всі можливості і постійно про це говорити на будь-якій міжнародній арені. <laughs> Знову ж таки, наголошу, що черговий раз багатьом нашим депутатам не підписані відрядження. Наступного тижня мали депутати їхати в відрядження в Великобританію. Їм скасували це відрядження, тому що у вівторок має бути засідання позачергове Верховної Ради, де хочуть зібрати конституційну більшість і в результаті поставили всім всі можливі блоки.
Угу.
І знову ж таки, вертаюся до того, що я вже казала, не мовчати, говорити про це. І дуже добре говорити про всі опитування, які показують нульову довіру до єдиного марафону. По суті, виходить, що це і відмивання грошей, і фінансування надзвичайно служебних журналістів. А мені видається, що зараз є усі можливості для будь-якого телеканалу працювати і самому заробляти.
Щодо того, наскільки влада, ну, тримає курс на соціологічні опитування і підтримку. От у нас були матеріали про Міністерство освіти, говорили про те, що міністра можуть замінити, говорили про пана Вітренка, який, можливо, замінить нинішнього міністра. Цього не сталося, тому що був шалений розголос. Студенти вийшли на мітинги, на акції протесту і, власне кажучи, от наскільки отакі от, можна вірити, що саме це вплинуло на те, що Міністерство освіти залишилося в тому стані, який зараз є?
Вдвічі. Думаю, що так. І таку ж саму ситуацію ми зараз маємо з мовним омбудсменом, оскільки тільки дикий скандал щодо того пана Завальського і неприйнятності його призначення на цю посаду дозволило уникнути саме призначення його.
Угу.
Призначили жіночку, яка є за професією етнологом-фольклористом, мовником, тобто людина, принаймні, якій це все не чуже, яка на академічному рівні постійно займалася підтримкою і просуванням саме української мови. Побачимо, наскільки вона зможе працювати на посаді мовного уповноваженого, бо тут потрібен і Юридичний напрямок і досвід правозахисної діяльності, але якщо вона захоче співпрацювати з усіма мовними середовищами, то ми однозначно будемо їй допомагати у цьому. Але ще раз кажу, саме розголос допоміг уникнути катастрофи. Зрештою, давайте будемо чесні, коли ми піднімаємо дичайший скандал щодо того чи іншого абсолютно неприйнятного законопроєкту, в великій кількості випадків нам вдається виправити або принаймні стримати ситуацію.
Мені здається, що це такий маніпулятивний механізм. Спочатку суспільство пропонує такий абсолютний крінж, і ми вибухаємо емоціями, пишемо пости в соціальних мережах, що це неможливо призначити такого мовного омбудсмена. А потім погоджуємося на більш-менш прийнятну кандидатуру, говоримо: фу, ну слава Богу, хай хоч так.
Але, дивіться, але якби ми промовчали, призначили би абсолютний треш.
Угу.
Ну, це теж так питання. Звичайно, нас використовують, звичайно, вони ось такими призначеннями або закидуванням інформації про таке чи інше призначення, вони зондують територію, а потім кажуть, боже, та ми ж навіть не думали, та то таке. Або, наприклад, уряд поганий, Зеленський хороший. Ну, вони постійно розігрують ці ролі. Але, ну, в нас поки що немає іншої постановки, у нас немає інших, на жаль, правил гри. В нас немає дорослих політиків зараз при владі. Вони хочуть бавитися, ну ми їм маємо влаштувати, знайти гідних суперників.
Сибіга говорив, що Зеленський планує замінити всіх послів Великої Двадцятки і Великої Сімки. От, і, звісно ж, тут окрема мова про посла у Сполучених Штатах. Що ви про це чули? Чи є якісь обговорення у Верховній Раді, які кандидатури можуть бути, ну і так далі?
Насправді були тільки обговорення, і властиво це дещо, дещо трешова інформація про заміну всіх послів іще й одночасно.
Угу.
В той час, як зараз Велика Сімка, Велика Двадцятка досить прихильно до нас ставиться, і з багато з ким у нас склалися дуже хороші домовленості. І зараз міняти тих людей, які досягли цих домовленостей, ну, воно якось виглядає як мінімум дико. Краще би зайнялися заміною тих послів, які недієздатні, всякі там прокурори, сексологині і невдалі міністри. Я думаю, що це також стосується і Великобританії. Їм дуже заважає чомусь Залужний.
Угу.
Хоча як посол він робить дуже велику справу зараз. Дійсно, йому вдається, його чують. І рівень підтримки Великобританії, військової, економічної, моральної, зрештою, на міжнародній арені, він є відповідним. Тому міняти на переправі коней, які добре ідуть, це треба собі стріляти в голову. Все-таки, знову ж, це залежить, на кого працює наша влада.
Каденція посла 4 роки, Залужний 4 роки ще не відпрацював, наскільки я розумію. Це таке намагання стерти його з політичної арени, так?
Ну, бачите, він знову посмів дати кілька таких аналітичних меседжів, аналітичних статей, хороших дуже виступів. Комусь воно дуже не подобається. Але давайте будемо щирі. Можна мати якісь запитання до Залужного, там багато хто мені каже, ой, там були такі питання, я там з ним не був згодний. Але коли Залужний в свій час говорив про мобілізацію, Її можна було організувати поступовою, якісною, і зараз не було б тої критичної ситуації, яка є. Але ж через 2 дні, тоді, коли Залужний доповідав усім про потребу мобілізації, як її зробити покроково, Зеленський вийшов і сказав, що я не такий, як Залужний, мобілізації не буде. І зараз ми маємо ту велику біду, яку ми маємо.
Цікаво, чи буде соціологічний замір заяви президента про відсутність демобілізації до завершення війни? Наскільки суспільство відреагує?
А мало би бути, я думаю, що мав би бути замір, вони мали би на це зреагувати, тому що насправді воно несеться. Воно перебило всі новини сьогодні.
Мені здається, що він просто не готовий був до цього запитання, мені здається.
Він просто дуже хотів нахамити Гончаренко.
Не почула вас.
Він дуже хотів нахамити Гончаренко. Запитання було до Свириденко, а не до президента.
Угу.
Зеленський сам захотів відповісти. І він думав, що він дуже вдало переведе стрілки на Гончаренка, а насправді сказав те, що він думав. Тобто він ніколи не збирається ні організовувати ротації, ні демобілізовувати. Він вважає, що люди там мають бути до самого кінця. Тільки питання в тому, що якби він, чи його брат, чи його діти були на передовій вже 4, 5, 7, а деякі 10 років поспіль, можливо, він би думав інакше. І він сьогодні витикав Гончаренко, що той має йти воювати, а мені би дуже хотілося запитатися за 95-й квартал. Чи його найближчих друзів, яких звільняли з тих чи інших посад, і жоден не пішов воювати.
Так, Софія, маємо закінчувати. Дякую за це інтерв'ю. Софія Федина, волонтерка, народна депутатка від Європейської солідарності.